Слава Богу, дорога церква, за цей чудовий час, за цей вечір, що ми маємо таке чудове молодіжне служіння, можемо разом вільно, тихо і мирно зібратися і прославити Боже ім'я. За це слава Богу. І я також сьогодні хотів би пороздумати коротко над Божим Словом. І тема така е, молодіжна, але вона, думаю, для всіх буде цікава, для всіх буде корисна. Це тема про час. Про час. Думаю, вам буде цікаво також дивитися певні слайди, щоб було вам більш доступніше і могли б запам'ятовувати краще. Про час. Ця тема більш, думаю, актуальна для молоді, але і для, для в будь-якому віці вона є цікава і актуальна. Час. І саме тема – це є цінність часу. Адже ми, люди, ми живемо на цій землі і ми живемо в часі. Бог, він живе поза часом, але ми живемо в часі. І тільки що, десь близько, можливо, вже пройшло десь п'ятдесят сім днів пішло, пройшло після Нового року, але можна ще рахувати, що ну, ще, ще недавно був Новий рік. І наш, наше життя або наш один рік – це як книга. І в цій книзі є дванадцять глав і триста шістдесят п'ять сторінок. Ми вже прожили, з цього року вже ми прожили п'ятдесят сім днів або написали п'ятдесят сім сторінок. Ще нас залишилося триста вісім днів або триста вісім сторінок. І від тебе, від мене залежить, що буде написано на тих сторінках. Чи там буде написано щось добре, чи там буде написано про служіння, про те, як ти посвячував свій час для Бога, для служіння, для молитви, для читання Слова Божого. Чи там може бути написано про якісь там наші жарти, чи просто, якби є такий вираз, що просто убитий час. Тобто залежить все від нас, вибір за нами. І якщо, можливо, ми не ведемо якогось такого спеціального е, записника, то в Бога є та книга, і записуйся, що ми робимо і як ми робимо. І ми, християни, нам потрібно пам'ятати, що ми люди віруючі, і ми є гості в цьому світі, так? Ми є гості в цьому світі. Читаючи Біблію, ми можемо бачити, там чітко пишеться, що ми, християни, ми є гості в цьому світі. І часто можемо дивитися на життя навіть християн, і вони живуть так, неначе ну, наше життя тут, тут на землі буде вічно. Але ми повинні пам'ятати, що вічність буде на небі. І свій час, більшість часу ми також маємо використовувати для досягнення цілей ті, що будуть в небі.
більше акцентувати свою увагу на небесному. І час має такі цікаві властивості, що його, його неможливо повернути назад. Час неможливо повернути назад. І зростає минуле і скорочується майбутнє. Діти, вони зростають, і тут зростає минуле і скорочується майбутнє. Старших людей вже майбутнє воно, ну, скорочується. І також цікавий або взагалі факт біблійний, що в кожного з нас буде запитано на суді Божому, як ти використав свій час. Нас буде, кожного буде запитано. І давайте кожен з вас, кожен себе уявимо на, на місці того чоловіка, що ми зараз там стоїмо, в такому, в нашому віці, хто молодий, хто старший. І, можливо, там буде така певна черга, ми будемо стояти не перші, а перед, перед нами буде чоловік п'ять. І яке буде наше відчуття, наше відчуття наш, нашого серця? Чи ми будемо такі е, завзяті, там, аби швидше та черга дійшла до мене, щоб я міг там розказати, ну, перед Богом, що я такий був завзятий християн, чи ми навпаки будемо хотіти, щоб та черга ніколи до нас не, не дійшла. Просто своє життя зараз, ну, хто старший, хто молодший, проаналізуємо, чи, ну, як ми, як ми Богу зараз дали б звіт за своє життя. Адже в кожного з нас буде запитано. І час також має такі цікаві особливості, що так, кожен з нас живе різну кількість років, хтось більше, хтось менше, але в загальному кожен з нас має однаковий відлік часу. Тобто ми, кожен з нас має двадцять чотири години на, на, на добу. Немає такого, що там бідні мають шістнадцять годин, а багаті мають тридцять шість, чи там ще якісь переваги. Такого немає. Кожен з нас має двадцять чотири години на добу. І від нас залежить, як ми цей час використаємо. Від нас залежить, як ми цей час використаємо. І час, він дорожчий за гроші. Часто люди порівнюють, що час – це гроші, але час, він дорожчий за гроші. Час його не можна зберегти, як гроші там в банку положити. Час він день пройшов і все, чи ти його промайнував, чи ти його використав, він пройшов. Час не можна позичити, там як в сусідки ви можете щось позичити, там щось вам не стало. Час, час ви так не зможете позичити. Чи там коли людина буде помирати, вона не скаже, можливо, своєму внуку, що позич мені буквально годинку часу, щоб я там спів покаятись. Ну, такого не буде. Час не можна позичити. Час не можна продати, чи купити, чи навіть вернути. Тобто час – це така особливість, що він, його можна або тільки використати, його можна тільки використати або мудро, або нерозумно.
Можна його тільки використати або мудро, або нерозумно. І ми також живемо такий особливий вік, такий час технологій, але дуже часто, можливо, ви самі говорили, або е, часто чуєте такі слова, що час, в мене немає часу. Чули такі? Ну, можливо, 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 це більш чули служителі, що коли там вони щось говорять там своїм, там, в церкві, і їм відповідь такі слова, що в мене немає часу там зробити те і те. Але в нас, ми живемо в вік технологій, і багато що ми робимо набагато швидше, ніж люди, які жили набагато раніше. Якщо порівняти навіть такий приклад про дорогу, що один торговець, який жив в Нью-Йорку в тисяча вісімсот сороковому році, і він хотів з Нью-Йорку по справах бізнесу поїхати в Китай. І ця дорога в нього зайняла аж сто п'ятдесят три дні. сто п'ятдесят три дні він їхав з Нью-Йорку, якось там перебирався в Китай. Сьогодні ми зможемо добратися та сама відстань, ну, хай близько округлимо десь день. Тобто ми бачимо, що сто п'ятдесят два дні ми, якщо навіть добратися таку далеку відстань, ми вже якби економимо. І ще є багато якби, і пристроїв, там і кухонних, і машини там різні. Тобто ці всі речі, вони наш, наш час економлять. Але все рівно ми чуємо такі слова, що в мене немає часу. То, можливо, ну, проблема не в часі, але проблема в кожному, ну, проблема чи в мені, чи в тобі. Як ми цей час використовуємо? Адже час, ну, як в тих людей було двадцять чотири години на добу, і вони жили так, так само приблизно вісімдесят-сімдесят років, і були успішні, і були гарні служителі, і так само в наш час. Е, також, так знаєте, в Біблії, що час – це Божий дар. Час – це Божий дар, який нам дано. Адже це не те, що ми там щось отримали чи заслужили, Бог нам дав життя. І ми не знаємо, скільки нам жити, хтось більше, хтось менше, це є Божий дар. І книга Псалмів, вісімдесят дев'ятий псалом, записані такі слова. Це молитва Мойсея. Дні літ наших, у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ, і гордощі їхні, страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою? Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре.
Це молитва Мойсея. Всі ми знаємо про Мойсея, що він був якби віце таким віце-фараоном, да, Єгипту, був другий після фараону, велика людина. І бачимо, що, що він в своїй молитві просить, що навчи мене лічити так дні, щоб я набув серце мудре. Як часто ми навіть в наших молитвах до Бога просимо, щоб Він нас навчив правильно якби, своїм часом розпоряджатися. Можливо, хтось часто, хтось не часто, але ці, це, ця молитва також має бути в нас, щоб ми просили у Бога також мудрості, що Боже, допоможи мені правильно цей день прожити, правильно використати той час, який ти мені даєш. Адже час – це є Божий дар. І перш за все нам потрібно, ми як християни, важливо, ну, собі, собі задати таке, таке питання, куди ж іде наш час? Куди ж він іде, якщо, ну, такий вік технологій, багато що скорочується, але все рівно наш часу не вистачає. То перш за все нам потрібно своє життя просто взяти, можливо, той тиждень, який ми прожили, і його проаналізувати, що ми робили, що ми робили, скільки часу. Там, скільки часу ми були е, на роботі, скільки часу ми були там, хто на, на навчанні, скільки часу ми були е, ну, або приділили служінню. Ну, взагалі, просто згадати або взяти на, на цей тиждень, який буде, і просто так записувати, скільки часу ми на що витрачаємо. І потім в кінці дня чи в кінці тижня побачити, ну, картину, на що у вас найбільше йде часу. І хтось буде, можливо, ну, задоволений, що там і багато, багато він часу витрачає на корисне, а хтось, можливо, дізнається, що, ну, більше часу він витрачає на щось таке не зовсім корисне. Тому це е, така цікаво, бо часто ми можемо просто себе якби обманювати або потішати, що у мене все добре, все чудово, але насправді може бути зовсім інша картина. Тому проаналізувати. Е, також Ефесянам є такі, такі вірші, цінність часу, що ми час маємо цінувати. Час – це є Божий дар, і ми маємо його цінувати. Це Ефесянам, п'ятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Слово Боже також нас закликає, навіть нас попереджує, щоб ми були обережні в використанні свого часу, бо дні лукаві. І чому люди не цінують часу?
Чому люди не цінують часом? Е, взагалі, людство є така схильність, що е, такі великі Божі дари вони е, схильні не, не цінувати. Такі дари Божі, як повітря, е, вода, е, там, ліси, земля. Е, в більшості людство ці дари не цінує. Але коли потім дізналося, що і, і повітря воно псується, і воду можна отруїти, і ліси вони не безкінечні, то аж тоді люди починають задумуватися, що ну, щось потрібно робити. Тобто ми починаємо цінувати чимось тоді, коли ми щось втрачаємо. Навіть це може бути по відношенню до людей. Коли є там, можливо, рідні, то коли вони при житті, ми можемо про них ну, навіть і не згадати. Але коли вже немає їх, то тоді ми можемо їх згадувати ну, дуже часто, але тоді вже немає смисла, немає сенсу. І дуже важливо цінувати те, що ми маємо. І час люди також мають, людей має така якби звичка, що якби час вони думають, що це само собою, це таке так і має бути, і не всі ним цінують. Але час – це дуже цінний Божий дар, і ми маємо ним цінувати. Одна людина, це Микола, один письменник, сказав такі слова, там записані, що життя дається один раз, і прожити його треба так, щоб, оглядаючись назад, не було нестерпно боляче за безцільно прожиті дні. Одна така історія про віруючу людину, християнина, який вже помирав, і перед смертю біля нього зібралася сім'я, діти, і вони запитують в нього одне питання, що батько, якщо б у вас була б ще можливість заново прожити своє життя, ну, чи що б ви змінили, або чи б, ну, чи можливо ви б там прожили його так само, чи щось би змінили. І це, ця віруюча людина так подумала, подумала, і вона сказала, що я прожив би своє життя ще раз і, ну, так само прожив би. Я прожив би своє життя так само і ще раз. І навіть сьогодні, хто молодий, хто старший, чи змогли б ми навіть так переоцінити, переоцінити своє життя, і чи змогли б навіть сьогодні так сказати, що навіть якщо в мене була така можливість знову прожити своє життя так же само. Я думаю, не кожен захоче е, заново, можливо, щось повторити, якісь свої помилки, але всі ми сьогодні живі тут, на цьому місці, і ще в кожного з нас є час, і ми можемо змінити, можемо поправити своє майбутнє і змінити навіть свою, якби, змінити свою вічність, якщо хтось ще вагається, можливо, або не прийняв Ісуса Христа в своє серце. І Ми, як віруючі люди, ми також маємо відповідальність. На нас лежить відповідальність. Тобто час, даний Богом, не просто так для того, щоб ми, ну, робили так чисто, ну, що, щось своє задоволення, але Бог нам дав його з певною ціллю, і на нас лежить відповідальність за цей час. І час нам, час нам даний Богом для певної мети. І куди ми цей час використовуємо? Чи ми розвиваємо ті, ті дари, ті таланти, які Бог нам дав, чи навпаки ми, ми закопуємо ті таланти? Тобто це знову е, таке запитання, щоб ми переглянули своє життя. Чи ми його, його використовуємо по призначенню, чи ми, ну, його якби просто нехтуємо своїм часом і своїм життям. Адже це відповідальність перед кожним з нас. Е, наступне, або перше, це час цінувати. Друге, що важливо, це час свій планувати. Багато, більшість навіть успішних людей, які мають в чомусь успіх, вони зазвичай свій час планують. І, можливо, у нас, християн, також якось незвично планувати, але це також має бути в нас, щоб ми свій час планували. І не тільки, можливо, там, там навчання чи роботу, але також планувати свій час і по відношенню до служіння. Наприклад, там серед молоді таке є актуальне, що запланувати собі е, співанку чи служіння там по середу чи в п'ятницю, що ну, молодь обично ці служіння ну, так часто відвідує. Запланувати, що там в середу в мене служіння і я маю на ньому бути. І коли вже в тебе там з'являється, можливо, якась пропозиція там від друзів, що там є там час, можна кудись піти погуляти, чи там, можливо, ще щось з'являється, то ти для себе знаєш, що середа в мене заплановано цей час для служіння. І тоді ви, вам буде вже легше, і ви тоді більш, більш шансів, що ви на те служіння попадете. Тобто для себе планувати е, навіть такий час служіння, планувати час читання Біблії, бо ну, так просто думаючи, що ну, якось само, якби, або якось коли буде час, тоді піду, або коли час буде, тоді там щось зроблю, то якось так буває, що завжди для Бога час відкладається, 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 і ми якби ніколи не доходимо до того служіння, чи до, до читання Біблії, чи до молитви. Тобто планувати свій час для Бога. І дуже важливо також, планування це також входить в наші пріоритети. Що для нас якби на першому місці? Це такі загальні якби, три основні.
Цінності для християн, що має бути у нас перше, на другому місці, третьому місці. Але чи дійсно так є в нашому житті? Чи, можливо, наше життя, ну, якісь інші цінності, інші пріоритети? Тому нам також потрібно задуматися і, і побачити, на що ж ми свій час витрачаємо. І саме якби легше побачити, який ж мій пріоритет, це просто е, подивитися, на що ми найбільше якби витрачаємо свого часу. На що ми найбільше витрачаємо свого часу. То і те якби є нашим, наш, на, нашою цінністю, цінністю на наш, нашого життя. На що ми саме більше витрачаємо часу. І час нам даний перш за все для того, щоб знайти Бога. Час даний для, даний для того, щоб знайти Його. Адже Бог як Творець, як той, що створив і Всесвіт, і кожного з нас, і Він бажає, щоб людство, яке свого часу від нього відвернулося, щоб воно, щоб воно знайшло свій час для нього. Тобто використовувати свій час, щоб знайти Бога, щоб прославити Бога в своєму житті. І також використовувати свій час для читання Божого Слова, для пізнання Слова Божого. Це також, думаю, можливо, є проблема і в церквах, стосовно читання Слова Божого, стосовно дослідження Слова Божого, щоб у нас також був час для Слова Божого. Адже через Слово Боже, Боже ми, ми навчаємось, Бог нам відкриває певні істини, і Бог нам показує навіть, як наше життя правильно, правильно жити, як, як, як нам правильно жити. Використовувати свій час для Слова Божого. І серед це більш, можливо, для молоді, уникати того, що краде час. Адже є такі речі, те, що наш час просто якби краде. Тобто ми там свій час проводимо і багато корисного ми там можемо нічого не отримати. Тому також такий заклик для кожного з нас уникати того, що краде свій час, краде наш час. І це також можна побачити якби свій, свій день чи свій тиждень проаналізувати і побачити, скільки часу ми витрачаємо навіть на той самий інтернет там, чи на інші речі. І тоді нам воно покаже, що дійсно є дуже такі великі і сильні крадії часу. Адже диявол, він ніколи не спить, він знаходить різні методи, щоб, ну, щоб наше життя було менше, щоб ми своє життя менше приділяли для, для Бога, але більше служили Йому.
І постійно, да, постійно своє життя аналізувати. Тому нехай Господь нас благословить в нашому християнському житті, що ми пам'ятали, що ця, час – це є Божий дар. Бог нам подарував життя, в когось більше, в когось менше, ми не знаємо скільки, але скільки б нам Бог не дав, то ми цей час маємо використовувати перш за все це для Нього. А це час – це є Божий дар. І це якби тих триста шістдесят п'ять дорогоцінних перлинок. Це є дуже цінний дар. І ми розглянули, що час свій ми маємо цінувати. Цінувати час – це робити, це робити правильні речі в правильний час. Е, щоб ми пам'ятали, що ми є гості в цьому світі і що кожен з нас дасть звіт за своє життя перед Богом. Що якби це нас трошки, можливо, стимулювало в правильне використання нашого часу. Також, щоб ми свій час планували і правильно розставляли свої пріоритети. Щоб ми побачили, що для нас є на першому місці. І також, щоб ми уникали того, що краде наш час. І для себе також ви можете задати такі чотири питання. В кінці чотири питання. Це заради чого ви живете? Що, ну, це більш до до цінностей. Які ваші цінності? Інше питання – це що б ви зробили, якщо б вам залишилося жити один рік? Чи б змінилося ваше життя сьогодні? Третє питання. Чи приносимо ми плід, використовуючи свій час? Чи приносимо ми плід для Бога, використовуючи свій час? І останнє – це чи подобається Богові те, що я зараз роблю? Зараз, ну, в своїй сфері, чи подобається Богу те, що я зараз роблю? Тому будьте благословенні. Амінь.
Е,